Щорічний фестиваль народної творчості «Купальські зорі» відбудеться вже у 12-й раз. Традиційно у першу суботу липня. У 2014-му це п'ятий день місяця. Цього року Гола Пристань вперше зустрічатиме гостей у новому статусі міста обласного значення.
Мы стараемся постоянно учиться, может, что-нибудь поменять, переменить, там трошки поставить по-другому, находить какие-то точки соприкосновения, чтобы он каким-то образом был всем интереснее и привлекал как много людей. Вы знаете, было одно время такая ситуация, что проводить его или не проводить. Но было два таких главных вот именно движителя, которые сказали, что надо проводить. Во-первых, это то, что нам звонили буквально ну, почти со всей Украины и спрашивали, будет ли этот фестиваль или не будет.
Не дивлячись на складну ситуацію в Україні, відчувається, людям необхідні позитивні емоції. Окрім численних учасників та глядачів з України, на Купальські зорі планують прибути і зарубіжні гості, зокрема з Білорусі, Румунії, Польщі.
Артисты, там, группы и тому подобное, которые будут приезжать с любого фестиваля, тоже приглашены по всем городам и это больше есть возможность расправить ошибки поменять.
Як завжди, планується чимало розваг: фольклорні забавки, справжні козацькі розваги і традиційна кухня, багато яскравих сценічних номерів. Будуть і зіркові виступи. З підтверджених Голопристанський міський голова Анатолій Негра назвав український дівочий дует «Анна Марія» та анонсував особливий сюрприз.
Это одно, конечно.
Приємною родзинкою 12-го фестивалю стане спеціально розроблена сувенірна продукція.
Ну вот смотрите, договорились, сказали друг другу, или это там 1500, или это 5000, или это там, ну, согласовывать эти кандидатуры, и вы встречаете, мы просто теряем месяц, хотя полтора и
Організатори свята внесли і деякі зміни в часові рамки. Проводитимуть Купальські зорі безперервно з 2-ї години дня по 2-гу ночі. Увечері обіцяють казковий салют.
пусти деньги. Мы приглашаем всех вас абсолютно на эти мероприятия. Постараемся сделать, чтобы это было, как всегда, феерично, запоминающе. И самое главное, чтобы вы почувствовали нашу хлебосольность Голой Пристани. Это обязательно. Мы стараемся постоянно делать этот упор на такое мероприятие, чтобы все чувствовали себя как дома. Чтобы это было действительно вот чисто, чисто такой семейный украинский праздник.
До речі, з Херсона дістатися на Купальські зорі буде дуже просто. О першій годині дня з набережної біля готелю «Фрегат» відходитиме спеціальний катер.